Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває наш спеціальний ефір на Радіо ен ве. Далі будемо говорити про економіку і про гроші. У листопаді Україна отримала найменше зовнішнє фінансування за останні півроку. В листопаді впало це фінансування до мінімуму, як повідомляють у Мінфіні. Від Євросоюзу Україна отримала в листопаді один і шість мільярда доларів, ще чотириста мільйонів надійшло від Світового банку і від, під гарантію Великої Британії, і ще п'ять мільйонів доларів надав сам Світовий банк. Михайло Колісник, професор Київської школи економіки, є з нами на прямому зв'язку. Пане Михайле, мої вітання, слава Україні.
Героям слава, доброго дня, друзі.
Ось ми бачимо такий мінімум, як скоротився рівень зовнішньої допомоги для України у, у півтора рази в порівнянні з жовтнем і взагалі найменше за останні півроку. Наскільки це тривожний сигнал і, і що послужило цьому? Це просто кінець року і ось така ситуація в двадцять четвертому в січні. Треба сподіватися, або ми можемо сподіватися на позитив чи навпаки.
Ну, я би насправді сподівався на кращі сигнали, хоча дійсно погоджуюся, що цей сигнал не є особливо добрим для економіки України. Будемо казати так, в платіжній системі любої компанії чи країни можуть виникати такі моменти, котрі називають переважно cash gap, тобто моменти, коли надходження менше, ніж видатки. Ну, от, очевидно, обставини збіглися і тут у нас з вами саме таким чином. По-перше, ситуація з політичної точки зору, звичайно, непроста. По-друге, країни готуються до нового року, так, і я думаю, що Міністерство фінансів України могло це передбачити.
А якщо от в наступному році ми будемо виходити із такого не дуже доброго прогнозу і буде підтримка скорочуватися, то чи може от Міжнародний валютний фонд стати такою альтернативою, альтернативним донором, якщо відбудеться скорочення бюджетної підтримки від Євросоюзу?
Ну, бачите, ми на наступний рік знову розраховуємо на сорок мільярдів, насправді, так, це, по крайній мірі, заяви з нашої сторони. Якими джерелами надходження це буде забезпечуватися, поки що до кінця невідомо. На рахунок того, хто може стати таким донором, ну, то стати можуть багато країн чи організацій, питання, чи захочуть.
Ну, напевно, тут не тільки вже й від України залежить, так?
Абсолютно. Абсолютно. Ми у даній ситуації будемо залежати від дуже багатьох політичних факторів, від того, що діється в світі, ну і навіть від подій в третіх країнах, так, які відволікають від України.
А ось ця наша робота в напрямку євроінтеграції, це скоріше ж буде плюсом для підтримки нас?
Ну, бачите, тих п'ятдесят мільярдів євро, які нам обіцяють впродовж наступних чотирьох років, це без всякого сумніву позитивний сигнал. Вони будуть надані перш за все на підтримку реформ соцсфери і інфраструктури. Тобто Україну насправді е, понукають до змін, до змін насправді позитивних, для того, щоб вона стала повноправним членом Євросоюзу. І я думаю, що колись настане такий момент, насправді, не дивлячись на спротив декотрих країн.
Якщо говорити про те, як Україна може допомогти зараз собі сама, і де це може бути оця от подушка безпеки, де Україна може створити її всередині, в яких галузях ви бачите?
Ну, нас... Насправді, так само, як у фізиці, в економіці нічого, нічого не виникає насправді. І для того, щоб виникла якась подушка безпеки, або фонд, або фінансування, ну, потрібно, щоб були якісь джерела їхнього наповнення. Насправді у нас їх не так уже й багато, або самим заробити, або сподіватися на допомогу, ну, якоїсь третьої сторони. Но насправді ми не можемо сподіватися на допомогу довічно. Потрібно вчитися заробляти доходи самим. І оце, можливо, такий хороший, як то кажуть, холодний душ для наших урядовців, які до сих пір не вміють в економіці реформами, управлінням економічною системою, податковою системою, е, грати вдовгу, будемо казати так. Тобто приймати ті рішення, котрі для країни, можливо, зараз навіть не дуже є популярними, але обов'язково дадуть довготерміновий ефект. Тоді ми самі заробимо на таку подушку.
От ви кажете, гроші не, не, не з'являються з нічого. Так нам партнери скажуть, розберіться зі своєю митницею, де дуже багато проблем, і де ви цілий рік про це говорите. Як ви ставитеся до цього і що за рік було зроблено в цьому напрямку?
Правильно? А хто сказав, що з нею не потрібно розбиратися, так? Ми мусимо ці речі зробити. Я не відчуваю якихось відчутних сигналів, скажімо так, що там, ну, щось добре виникає. Навпаки, будучи ще не тільки викладачем Київської школи економіки, а й президентом клубу фінансистів C F O Club Ukraine, я бачу, як фінансові директори, ну, скажімо так, на внутрішніх зустрічах постійно розказують про проблеми в цій галузі.
Ще один момент, звідки влада хоче взяти гроші, верніше намагається взяти і бере, от у банкірів. Так, ми знаємо, що Мінфін поповнить бюджет половиною прибутків банків цього року і четвертю впродовж наступних. В ен бе у не в захваті, банкіри пручаються, але ось якщо послухати експертів, то деякі з них, ну, досить такі категоричні. Вони кажуть, що зі ста двадцяти мільярдів доходу У банків можна було забрати не половину, не оподатковувати на п'ятдесят відсотків, а забрати всі вісімдесят відсотків для того, щоб вони допомагали фронту. Серед них же ж є і приватні банки, і не українські, так, ті ж самі угорські, О Ті Пі. Що ви думаєте про ситуацію в банківській сфері і про те, як зараз там влада все врегульовує?
Ви знаєте, влада в цьому відношенні не оригінальна. В свій час Людовік чотирнадцятий пропонував своєму суперінтенданту Фуко погромити вулицю банкірів, бо йому потрібні гроші на війну з Іспанією. Так, ну, добре, що його відмовили від цієї ситуації. Банківська система – це та річ, яка у нас продовжує працювати, деколи не завдяки чомусь, а наперекор чомусь. Вона вистояла, власне кажучи, попри всі намагання її відповідно покласти. І я би в цьому випадку опирався тільки на зважену політику Національного банку і був дуже акуратним у відношенні із банкірами. Справа в тому, що люди в реальному житті, вони не розрізняють, що існують окремо доходи, витрати і прибутки, і існують окремо грошові потоки і чистий грошовий потік. І коли вони кажуть, банки отримали прибутки, то у цьому випадку вони вирішують, що у них можна забрати гроші. В банках механізм набагато насправді складніший. Наприклад, банки, котрі банкрутують, вони переважно прибуткові, тому що вони не видають уже нових кредитів, але у них зменшуються, розв'язуються резерви від старого кредитування. На папері виникає прибутковість, а от питання, чи є вільні гроші, це окреме питання.
А якщо говорити в, в, в підсумку, от ми бачимо, є дії влади, ви кажете, вони досить необережні, чим це може обернутися?
Покладемо фінансову систему, будемо розраховуватися тушонками і патронами. Ну, я так трошки, як то кажуть, згущаю краски, правда.
Ви на стороні банкірів зараз, так?
<laughs> Бо я теж фінансист, <laughs> насправді. Я кажу, що до цього треба підходити дуже акуратно і зважено. Потрібно, власне кажучи, працювати і консультуватися з банкірами. Ну і ще одна дуже важлива річ, як людина, яка колись також мала відношення до банківської системи, треба зрозуміти, чи в системі є вільні гроші, як такі, а не демонстровані прибутки чи збитки. Прибуток чи збиток – то є величина, написана шариковою ручкою на папері в кліточку. І ніхто її вийняти не може. Вийняти можуть в даному випадку гроші. Є така гарна англійська приказка «Profit is an opinion, cash is a fact». Тобто прибуток – то є наше судження, думка, величина уявно порахована, а гроші – то є факт. І от питання, чи вистачало банківській системі грошової маси, як вони швидко обертаються, ці наші з вами гроші, чи можна частину з них вийняти? Я розумію, що дуже потрібно, і військові нужди – це дуже серйозна потреба. Але, на жаль, світ економіки, він отакий от жорстокий світ, він каже, мусиш пильнувати систему в цілому, мусиш дивитися, власне кажучи, не тільки на військові частини видатків, хоч вони і нагально потрібні, а й на економічні. І пригадую, що хтось із достатньо відомих людей в свій час сказав, що на одного воюючого солдата повинно бути двадцять працюючих людей в тилу, які не просто його забезпечують, а які просто підтримують економіку і заробляють так, щоб вона функціонувала і щоб цей солдат нічого не потребував.
Тут ще вплив на гроші, на наші баланси має, звісно, і ми вже говорили про митницю, але те, що відбувається на кордоні зараз, ось була заява про те, що економічні наслідки можуть мати сорок відсотків падіння українського експорту через те, що відбувається на кордонах у нас із Польщею. Наскільки це реальні оцінки і взагалі, що ви думаєте про ситуацію там і який це вплив матиме на економіку України?
Дивіться, я думаю, що це є достатньо репрезентативні в даній ситуації оцінки. Отут якраз треба перш за все зважати на то, чи зупиняються грузи гуманітарного походження, чи зупиняються вантажі, які зв'язані із нами необхідними військовими потребами країни. Економічні проблеми. Думаю, що сорок відсотків падіння доходу – це насправді, ну, такі, будемо казати, репрезентативні достатньо цифри. З другої сторони, мушу собі зазначити, що ті, хто вирішили блокувати такі о, митні переходи до нас, а ми розуміємо, що це є практика вже тепер навіть не одної країни, а декількох країн. Я думаю, що це все було трошки інспіровано, скажімо так, політично з боку держави-агресора. З другої сторони, люди поступають достатньо короткотерміново. Німецькі перевізники, мабуть, не блокували польських перевізників, коли ті е, проходили і заходили в Європу. Крім того, ну, я трошки спілкувався з нашими перевізниками і з нашим бізнесом, і з їхньої сторони прозвучали наступні заяви. Е, Коли двадцять четвертого лютого почалася війна, то маса іноземних перевізників одразу, і включаючи польських в тому числі, заявили, що вони не поїдуть в Україну.
І товари було потрібно доставляти, і тоді українські перевізники, ті, котрі в цьому побачили певний шанс, сказали: окей, ми тоді поїдемо до вас за товарами і заберемо їх. Поїхали, забрали. Європа переконалася, що це добре працює, і що це, власне кажучи, більш дешеві послуги. І в результаті спрацював ринковий механізм. Тобто наші українські перевізники не просто так зайшли туди, на цей ринок, і е, їх не просто туди пустили, вони за обставинами мали можливість добре себе зарекомендувати. Зараз ми бачимо неринкові намагання е, певних галузей інших країн, е, скажімо так, запобігти добросовісній конкуренції, так, запобігти живим економічним механізмам. Думаю, що українські перевізники, якщо їх далі залишать на європейському ринку, а я сподіваюся, що це саме так буде, вони поступово насправді підтягнуть рівень і своїх цін в середньому, і поляків ніхто не вижене з того ринку. Насправді просто ціни зрівняються. У декого, правда, вони стануть дещо нижчими, ніж вони є зараз, а у наших, відповідно, перевізників вони піднімуться. І так працює економіка, так працює економічна система. Ну і раз сьогодні я вже приводжу аналогії, то е, в публікаціях декотрих класичних економістів сто-двохсотлітньої давності є лист до ще одного французького короля Людовіка від виробників свічок, де вони жаліються на те, що страшний конкурент забирає у них ринок на дванадцять годин кожної доби. Цей страшний конкурент – це є сонце, і король зобов'язаний щось зробити, або його пригасити, або так далі, щоб вони могли нормально продавати далі свічки. Ну і заодно треба прийняти закон, щоб всі громадяни тримали вікна вдень міцно заштореними і обов'язково купували як мінімум дві свічки на день. Так, оце ми маємо приблизно таку саму ситуацію.
А щодо того, от поляки хочуть повернутися там до старої системи, яка була, тобто ви ж не прогнозуєте те, що поляки не будуть доїжджати там до Львова, а будуть їхати у Херсон?
Ну, насправді я не дивлюся на цю ситуацію, вони й не дуже прагнуть туди їхати зараз. Наші перевізники так і вийшли в Європу, коли іноземні перевізники, які їздили сюди, несподівано, ну, через військові ризики вирішили цього не робити.
Дякую вам за участь у нашому ефірі. Михайло Колісник, професор Київської школи економіки, був зараз разом з нами. Мене звати Інна Марецька. На цьому я свою частину роботи в ефірі завершую, але ви залишайтеся разом з нами. Далі мої колеги продовжать ефір. Буде невелика пауза, потім новини і нова тема.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.